Всім привіт! Як ви знаєте, недавно вийшла нова частина Zelda Tears of the Kingdom, і я з приводу цього захотів освіжити всі олдскульні частини цієї класики. І дійшов до висновку, що мені, звісно, подобаються персонажі, дослідження, я люблю знаходити і використовувати всі ці різні предмети прикольні, підземелля, але я, буває, просто ненавиджу босів. Більшість ігор в серії мають там одного-двох захоплюючих босів з непередбачуваним геймплеєм, проходити їх просто чистий драйв. Але в тих же інших іграх боси часто виявляються шаблонними, передбачуваними, тупими і заюзаними. Я назвав це шаблоном Зельди. Тепер давайте поговоримо про дизайн босів в Зельді. Цей шаблон, який розробники постійно юзають, і що ж зробили інші ігри, щоб вирватися або хоч трошки переробити його. Він не описує кожного боса в Зельді, і цей паттерн, до якого потрапляють інші ігри серії, здається наявні в безлічі ігор серії, особливо в тих, які створені після стрибка індустрії до три дешності, починаючи з Ocarina of Time і так далі. Те, що я називаю шаблоном, складається з трьох частин. Перше, це безпосередньо перед або під час підземелля ви отримуєте якийсь ключовий предмет, а бос виступає як випробування до цього предмета. Друге, це цілеспрямована битва, тобто окрім основної мети майже нічого не потрібно робити, чисто бийся. І третя частина, вона просто геніальна. Ви вже б'єтесь з босом, з яким бились, і він робить і першу, і другу частину. В принципі, кожна частина сама по собі не є великою проблемою, але коли об'єднати в одному бою і частини працюють разом, то заїждженість стає зрозумілою. Коли ж ви починаєте замислюватись в це, то неймовірна кількість босів Зельди потрапляє в цей шаблон. Наприклад, навіть подивіться в Ocarina of Time. Перше ж підземелля, дерево Деку. Ви отримуєте рогатку, використовуєте її для кількох головоломок і досягаєте першого боса. Це королева Голми. Ви використовуєте рогатку, щоб збити її зі стелі, потім, поки вона валяється на землі, звісно ж, ви б'єте її мечем і обнуляєте її здоров'я. Добре. Простий, безпроблемний, ну класичний початковий бос. В печері іншого боса, Дідонго, ми отримуємо, ура, сумку з бомбою. Випробуємо її, підірвемо кілька там каменів в простих допотопних головоломках і досягнемо цього ж боса, Дідонго. Коротше кажучи, потрібно просто кидати йому в рот бомби, поки він атакує, оглушити його та наносити удар мечем. Це щось, правда ж таки, дуже не схоже на попереднє, але вже маючи бомби. Але ви думаєте, це ж лише перші два боси, вони мають бути легкими і зрозумілими. Переходимо до храму духа. Ми отримали дзеркальний щит. Тут треба відбивати промені світла в кількох простих головоломках спершу і досягти знову таки боса. Тут є пару фаз. Фаза один, ми відбиваємо промені вогню, льоду назад в босів відьом. Фаза два. Ми відбиваємо щось, це щось новеньке, напевно. Ми спочатку поглинаємо, а потім відбиваємо, наносимо три атаки дзеркальним щитом, і коли вони вже будуть доволі накоцані, підходимо і добиваємо мечем. Вау, це ж неймовірно. Я розумію, що це старі ігри, але тут немає жодних сюжетних поворотів, жодної таємниці, жодних викликів. Є просто часові проміжки, які дозволяють битися і пити, напевно, пиво одночасно. Суттєвих рухів взагалі немає. Можливо, доведеться кілька разів там обійти щось, поманеврувати, насправді нічого іншого не відбувається. Залишається лише почекати, зробити один кінцевий фінт з кожним предметом підземелля і перемогти всіх босів. Але це ж тільки не тільки в Окаріні, як щодо Віндвейкеру. Цей паттерн тут теж є. Беремо, наприклад, печеру Dragon Roost. Вам видають гак, ви обертаєтесь навколо певних таких точок захоплення, щоб швидко переміщуватися, а бос, можете не дивуватися, це знову Гома. Тільки, напевно, вона недавно вийшла з барбершопу. Тож, використаємо цей єдиний айтем і схопимося за її хвіст. Не дивуйтесь, вона просто знаходиться в центрі кімнати, не дуже брикаєтесь і коли ви це робите, взагалі ніяк вас не коцає. Зачепимо її три рази, зламаємо броню, вдаримо в око, наріжемо чуть-чуть її на слайси і готово. Але ж тут не тільки цей данж, є ще покинута фортеця. Тут нам дають таки здоровенну кувалду. Можемо випробувати його на босі пташці. Зламаємо її шолом, теж поштрикаємо мечем і все, переходимо в храм землі. Тут знову таки дзеркальний щит, у розробників взагалі закінчилася уява. Тут можна посвітити на привидів, трохи їх підсмажити. Є також там Джалхала, це такий великий привид, бос, ну потрійний, можна так сказати. Теж його підсмажимо, зменшимо, він кинеться в стіну, розлетиться на тупо великих і маленьких привидів, знову їх світимо, смажимо, повторюємо, ну майже кулінарія. І як я не забув, є ще ж Twilight Princess, та сама проблема, перше підземелля. Отримаємо бумеранг, щось новеньке, напевно. Кидаємо бумеранг ворогів, боса, але тут є швидке прицілювання, думати багато не потрібно. Та повторюємо з іншими цілями. Те, що потрібно бити в кінці мечем, навіть мені вже набридло. Ну, ще тут є копальні Горона. Тут уже нововведення, потрібні стріли і залізні чоботи. Оглушаємо боса гострими стрілами, чоботи важкі, тож візьмемо ланцюг, яким прив'язаний бос, і поки наші суперчобітки тримають Лінка на землі, приопустимо боса трохи донизу та доб'ємо. Надіюсь, ви вже бачите цю шаблонність. У цій формулі дизайну, в принципі, немає ну, супер нічого поганого. Це непоганий спосіб просто навчити гравця і переконатись, що він знає, як використовувати новий предмет в арсеналі. Проблема полягає в Напевно, поєднанні передбачуваного фокусу уваги та постійне повторення одних і тих самих заїжджених і вже таких дій, які надоїдають просто. Я знову ж таки розумію, що це доволі старі ігри, більшість цих боїв повністю і виключно обертаються навколо використання одного предмета данжу і роблять лише одну-дві дії для перемоги. Немає особливої варіації щодо розташування будь-яких інших ворогів або якихось інших фіч, які можуть відволікти. Також існує не так багато небезпек, яких слід уникати, або навіть комбінацій з іншими предметами, які потрібно використовувати в битві з босами. Шаблон, ну, я б сказав, дуже заїжджений. Поява однієї і тієї ж структури три, чотири, п'ять разів у грі справді дуже кидається в око і виділяється від інших ігрових босів, напевно, які ми сьогодні, до яких ми звикли в сьогоднішніх іграх. Незалежно від того, наскільки крутим є сеттинг, наскільки цікавим є дизайн персонажа боса і взагалі всієї гри, чим більше босів дотримуються шаблону в цій грі, тим більше ми це помічаємо і передбачуваними стають самі бої. І тоді це все поєднується з одною-двома не сильно геніальними діями в файті. Як це все виправити? Як вийти з цього шаблону? На щастя, можна доробити або забрати будь-яку з трьох частин старого шаблона і отримати новий результат. Інші ігри, які багато в чому запозичили з серії Zelda, досягли певного успіху, так і зробивши. Ну, зробимо обзор на першу Darksiders. Не на саму нову гру, це по суті Окаріна з постійними битвами, ну трохи схожими на оригінальну трилогію God of War. Дизайн данжів у стилі класичної три де Зельдочки, ви знаходите ключовий предмет на півдорозі, і він стає ключом для проходження головоломки, знищення нескладних ворогів і так далі. Дизайн босів в грі також багато чому відповідає шаблону Зельди, але тут є кілька помітних змін. Перше ж підземелля – це такий собі соборчик, в центрі якого є клинок Сюрікен. Він прицілюється по кільком цілям, наносить damage ворогам, ну дуже прям не схоже на бумеранг Зельди, ви подумаєте. Головним босом є Тіамат, який також розроблений як останнє випробування для цього ж клинка. Ви кидаєте в нього найближчу бомбу, потім запалюєте її, підриваєте за допомогою клинка і добиваєте. Це дуже схоже на дизайн бою з Діабабою в Twilight Princess, але незначні зміни мають велике значення. Успішне використання предмета, щоб наконцати Тіамата, потребує більше зусиль, ніж у звичайного боса Зельди. Ви повинні чітко прицілитись, щоб прикріпити бомбу до місця, яке ви зможете потім поцілити за допомогою клинка. Часовий проміжок також є набагато меншим і стає коротшим на другому повторенні.
Ви повинні остерігатись шквалу атак і споруд, що руйнуються одночасно, і вони можуть стати на шляху вашого ідеального удару. Інша зміна знаходиться вже на другій фазі і змішує стиль більш до традиційного бойового файту. Він відбувається один на один, ви ухиляєтесь від різноманітних атак і самі атакуєте, коли можете. Клинок тут також стане в нагоді, але це просто лише один інструмент у вашому всьому наборі, і ви можете використовувати будь-який інший, який вважаєте зручнішим. Це все ще не ультра складно, але це не те, що ви можете пройти на easy просто першого разу. Ці невеликі зміни майже не змінюють фундаментальну базу бою, але вони роблять бій більш комплексним, більш складним, ну просто більш цікавим. Але навіть Zelda не завжди так часто спиралися на свій першочерговий шаблон. Багато босів старих ігор були дуже орієнтовані чисто на атаку мечем, що було трохи подібним по-своєму, але не супер заскриптовано. От Link to the Past почало закладати зерно ідеї підземелля з одним головним предметом, але він не був настільки тупо прямолінійним. Деякі боси хотіли навпаки, щоб ви спеціально використовували цей предмет, щоб виявити вашу слабкість, але це поки що в ті часи не було нормою для всіх розробників так використовувати цей предмет. Як на мене, найбільш кльовим був необов'язковий підхід, як от, наприклад, у боса з Темного палацу. У його підземеллі ви отримаєте чарівний молот і можете розбити його шолом. Але замість молота ви також можете використовувати бомби. Зброя в боях виступає просто як пропонований інструмент, а не як ключ до відкриття наступного заскриптованого шматка бою. До того часу, коли вийшла The Minish Cap, вона почала все більше слідувати шаблону. Хоча навіть у Minish Cap ви можете побачити деякі варті уваги паттерни. П'яте підземелля, палац вітрів, вам надають накидку рока, яка дозволяє стрибати супер високо. І на цьому етапі у вас також є фантомний меч. Він створює ваших клонів на призначених панельках. Також ви можете керувати всіма клонами одночасно, щоб розгадувати там різні головоломки, але це не головне. Босом підземелля є пара літаючих скатів, і файт з ними потребує в собі використання накидки і меча, що створює більш захоплюючий бій, ніж якби він був просто зосереджений лише на одному з цих предметів. Тобто треба юзати накидку, щоб уникнути перешкод, стрибнути між двома скатами, бити по слабких місцях синього та червоного скату, перестрибувати між ними. На червоному скаті ви вже використовуєте меч, щоб зробити своїх клонів, і атакувати слабкі місця, уникаєте снарядів, які можуть знищити ваших клонів. Коротше, це просто капець. Ви не сидите і не чекаєте призначеного для вас проміжку для удару.
Бос більше нагадує екшен головоломку, і ви вже навіть здалеку нагадує щось Souls серії ігор. Це і доказує, що навіть така проста річ, як зміна айтему, який ви використовуєте, може покращити процес, щоб зробити файт з босом цікавішим. Ну, повернемося знову до Окаріни, до боса лісового храму. Тут уже у нас Фантом Ганон. У лісовому храмі ми завжди юзаємо лук, і під час бою вас оточують такі картини, у яких Ганон буде не зрозуміло звідки вас атакувати. Гра намагається надурити кількома копіями картини, на які потрібно звернути увагу, та визначити, де знаходиться фейк, і швидко поцілити в потрібний момент. Але потім починається друга фаза бою, і вона вже без лука. Натомість потрібно грати в магічний теніс, відбивати атакуючі снаряди Ганона вперед-назад, поки той не склеїть ласти вже в кінці кінців. І ця зміна темпу дуже швидко порівняно з багатьма іншими боями, які відбувались раніше в іграх. І явна та вкрай необхідна перерва у патерні, якою до цього моменту дотримувались досить часто. Але є одна гра, яка повністю руйнує всі частини шаблону Zelda. Ну, уже напевно дві. Жодна інша гра в серії не руйнує шаблон так, як Breath of the Wild і Tears of the Kingdom вже, включаючи бої з босами. Уся гра – це тенденція відходу від сценарної послідовності і надавання переваги імпровізації та ігровим системам без визначення таких якихось класичних відповідей. Беремо до прикладу Breath of the Wild. Жоден бос напряму не пов'язаний ні з одним ключовим предметом. Всі руни Шика здобуваються на початку гри, і вони набагато більш універсальні, ніж безліч предметів з минулої серії. Більш традиційні ключові предмети, як от бумеранги, луки, мечі і вся інша зброя, постійно змінюються, тому що вона ламається, і це змушує дизайнерів не покладатись на те, що гравці будуть використовувати одне певне спорядження. У жодного боса немає суто простого якогось подолання. Боси набагато більш відкриті в тому, якими варіаціями гравець може з ними боротися. Використовувати руни, стріли, відбиваючи атаки за допомогою вчасного парування, плюс є здібності героя під кінець гри, як от там лють Урбози, використовувати шквал ударів і вчасно ухилятися, можна знаходити безліч рарної зброї та спорядження, або просто підійти і використовувати глюк і в тупу бити. Це чудові способи знищення цих всіх босів. І ця гнучкість гарантує, що ні з одним босом ви не будете поводитись однаково. Тепер бої з босами, звичайно, не супер ідеальні, усі вони мають естетичні чи геймплейні там проблеми, але принаймні це не суто повторення якихось паттернів. Вони не підпадають під стару класику, яка бісила гравців в іграх минулого. Хоч Breath of the Wild і Tears of the Kingdom робили олди індустрії, які робили всі інші ігри серії, але це все схоже на Зельду, і жоден бос гри не відповідає старим шаблонам. Я тільки недавно почав грати в Tears of the Kingdom і можу запевнити, що вона супер насичена новаторськими елементами. Вони створюють незабутній геймплейний досвід. Гра порушує класичні шаблони на сто відсотків. Вони дратували гравців в, в інших серіях ігор і в Breath of the Wild також, і пропонує просто свіжий підхід до геймплею і боротьби з тими самими босами. Вона надає гнучкість, креативність в всіх варіаціях, а склеювання предметів — це просто ніби щось нове, але забуте старе. Воно дозволяє гравцеві вибрати свої власні стратегії. Я вам рекомендую пограти в Tears of the Kingdom, щоб пережити просто нову революцію у світі Зельди. Ви точно не пошкодуєте, бо я вже не можу відірватися два тижні. З вами був Vladethless, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я бажаю всім мирного неба і до зустрічі!